Доброго дня, шановні колеги. Тож 10 ранку, і ми розпочинаємо роботу робочої групи. Якщо можете, будь ласка, включіть ваші камери, щоб ми бачили ваші обличчя. Дякуємо. Дякуємо. Отож, шановні колеги, науково-методичний центр професійно-технічної освіти та підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників у Хмельницькій області, який визначено основним розробником державного освітнього стандарту з професії плодоовочівник, вітає учасників робочої групи. Сьогодні відбудеться таке наше перше засідання, яке має стати основою для конструктивної спільної взаємодії, спільної діяльності щодо визначення вимог до змісту підготовки з професії плодоовочівник, обов'язкових компетентностей і результатів навчання здобувачів освіти, переліку основних засобів навчання, вимог до здобуття професій та інші питання. І варто зазначити, що ваша робота, така спільна робота, є надзвичайно важливою, адже від якості розробленого стандарту буде залежати рівень підготовки кваліфікованих робітників та відповідність здобутої освіти вимогам як нашого суспільства, так і ринку праці. Отож, нехай ваші зусилля будуть спрямовані на створення практичних, ефективних освітніх рішень. Кожне напрацьоване положення стане кроком до підготовки конкурентоспроможних фахівців. Бажаю вам натхнення, витримки, плідної співпраці, щоб у вашій команді панувала атмосфера творчості, конструктивного діалогу, прагнення до найкращого результату. І хочу представити вам координатора роботи групи, працівника науково-методичного центру, нашого методиста, який координує професії сільського господарства, аграрного напрямку Петрова Олександра Васильовича. Нехай ваша праця буде визнана, дійсно принесе позитивні зміни у сферу професійної освіти, і передаю слово Олександру Васильовичу. Будь ласка, Олександр Васильович.
Так, усім доброго дня. <clears throat> І давайте ми теж насамперед ми з вами познайомимося і Так, запрошую, то розрішить.
Розрішить, напевно, так. Ділитися матеріалами дуже добре.
Так, <clears throat> і давайте, щоб ви представилися теж з вашої сторони, з якого ви закладу до нас приєдналися і з якої організації.
Буквально кілька слів про себе.
Щоб ви скажете прізвище своє і звідки ви, щоб я відмітив собі, з ким будемо працювати.
Хто да, хто сьогодні буде працювати?
З ким, включайте мікрофон і скажіть два слова.
Я от бачу пані Світлана. Ага.
Так.
Михайло Карпенко, Північний центр професійної освіти, Одеська область.
Угу. Дякуємо.
Богомаз Світлана Івановна, Андріївський професійний ліцей, Миколаївська область.
Дякуємо.
Дякуємо.
Доброго дня, шановні колеги.
Петро Криничко.
Так.
Угу. Пан Петро, да, ми вас слухаємо.
Петро Криничко, Любарський професійний ліцей, Житомирська область.
Угу. Дякуємо.
Андріївський професійний ліцей Миколаївської області.
Дякуємо.
Вінницька область, Теплицький професійний аграрний ліцей, Василенко Валентина.
Дякуємо.
Дякуємо.
Волинська область, регіональний професійний коледж, місто Володимир, Прокуда Павло.
Мікрофон включений, Богдан Володимирович. І камера.
Дякуємо.
Черкаська область, ДНЗ, Лисянський професійний аграрний ліцей.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, тобто, на жаль, не під'єдналися до нашої зустрічі роботодавці наші соціальні партнери, працівники закладів професійної освіти радше підключилися до нашого зібрання, але ну, будемо поки що працювати у такому режимі. Я думаю, що ми потім будемо мати розмову із нашими роботодавцями в окремому форматі, і нам буде дуже цінна їх думка щодо формування і змісту стандарту. Ну, але поки що маємо те, що маємо.
Буде зроблений відеозапис нашого зібрання, і я теж скину цей відеозапис в Viber-групу, яку я вам створив, і поширимо цю інформацію, щоб були всі бачили і чули наше зібрання. Так, давайте розпочну я демонстрацію екрану включу.
Науково-методичним центром створена така Padlet-дошка електронна, і на якій розміщено ось такі матеріали. Це попередній стандарт 23-го року, який є в 23-му, може ви по цьому стандарту проводите навчання, то будемо ми його змінювати. Далі. Нормативні документи, тут розміщено, на які ми будемо спиратися, це наказ про організаційні заходи щодо розроблення та затвердження державних стандартів. От, лист теж Міністерства освіти про організаційні заходи щодо розроблення та впровадження. Так. І потім спираємося на постанову Кабінету міністрів від 20 жовтня 2021 року 1077 про затвердження державного стандарту професійно-технічної освіти. Ще на методичні рекомендації щодо розроблення стандартів професійної і професійно-технічної освіти за компетентнісним підходом. Переглядаємо, вивчаємо методичні рекомендації. Ще розміщена європейська рамка ключових компетентностей для навчання, впровадження впродовж життя, оновлення бачення у 2018 році, 2018 році і приклади освітніх стандартів, які вже затверджені у 2025 році. На цій дошці теж розміщено склад робочої групи. Ось мої контактні дані, телефон, електронна адреса, на яку можете присилати листи, і ваша склад робочої групи. Це за згодою. Ще 5 травня відбувся такий вебінар з питань розробки проєктів державних освітніх стандартів у 2025 році. Проведення вебінару я вам теж в Viber групу скидав, і ви могли переглянути цей вебінар. І підходимо до проєкту освітнього стандарту. Ось я розмістив цей проєкт освітнього стандарту на Google диску, і вам всім буде надано доступ для коментування. Ось бачимо, якщо, дивіться, я оцю текстову частину беру на себе, тут в методичному центрі ми будемо додавати які акти, постанови, все будемо. А до вас прошу, щоб ви звернули увагу на результати навчання, по тому
Зміст результатів навчання.
зміст результатів навчання до першого розряду. От якщо ви бажаєте отут зробити якісь правки, то виділяємо і нажимаємо «Додати коментар». Ми бачимо, від якого закладу чи від якого користувача, ну, буде, і свій варіант ви вносите
Тобто своє бачення того чи іншого викладення матеріалу.
своє бачення викладення матеріалу. Наприклад, ну давайте,
Давайте Олександр Васильович просто покаже, яким це чином може робитися.
ну, я скопіюю, наприклад, якийсь текст. Ну, я вважаю, що от на цей текст мені потрібно вставити, ну, ось такий. Я якщо додаю, то потім я буду бачити, що ви бажаєте, щоб замість цього тексту був ось такий текст. Якщо ще хтось бажає, то може додати ще коментарій до того тексту.
Тобто ще раз покажіть, да, от є три крапочки у куточки,
Я видаляю, видалити можу. Вибираєте і потім ось такий нажимаєте «Додати коментар» і вносите свої пропозиції.
ну, буквально, да, якісь там буковки, додати коментар, але цей коментар може водночас редагуватися трьома крапочками збоку,
І додати коментар, і ще можете підредагувати цей коментар.
і потім просто ви його зберігаєте.
Да.
Так само його легко можна видалити, тобто абсолютно зручно тоді користуватися. Ми бачимо ваші конкретні пропозиції, ми бачимо, на що ви акцентуєте свою увагу, і будемо тоді опрацьовувати ваші бачення, ваші пропозиції, ваші коментарі у загальному контексті матеріалу, ну, стандарту, який буде от Олександр Васильович безпосередньо писати, <laughs> так сказати.
Будемо. Да, погоджую. А я буду, там в мене будуть інакші, інші трошки можливості, то я погоджуюся з вами або не залишаємо на
Або залишаємо на обговорення і проговоримо цю інформацію на наступному нашому засіданні. Тобто у такий спосіб буде зручно, абсолютно легко і дуже зручно працювати і вам, і ми будемо бачити, яким чином будемо бачити вашу точку зору, і таким чином будемо координувати нашу спільну діяльність.
так само другий якийсь текст, вносимо вашу пропозицію і тоді змінюємо. Можливо, ну да.
Олександр Васильович, може ви по змісту да, ще раз прокоментуєте?
Результати навчання, от, пройдемо по результатах навчання, про компетентності, тут знати, уміти, що мають відповідно до того результату навчання, тої компетентності. Ну, володіння агротехнічного вирощування плодово-ягідних культур. Ну, тут така, да, гостей дві ключові
Зміст професійних компетентностей йде, ключові компетентності, які наскрізно формуються,
компетентності. І тому що до тих компетентностей мають знати, вміти. Далі знову ключові компетентності, комунікування,
комунікативна компетентність, математична,
математична компетентність, здатність виконувати роботи в трудовому складу, і потім здатність, цифрова компетентність.
це вже професійно.
Отут всі компетентності.
На першому РНі виписані, далі другий РН і так далі. Але я думаю, що крім, власне, результатів навчання і компетентностей, ще Олександр Васильович буде важлива думка наших колег щодо, проходимо нижче, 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 тобто РН всі є, орієнтовного переліку основних засобів навчання.
Так що
Варто тут так само звернути увагу. І у такий самий спосіб Олександр Васильович зараз продемонструє, як ви можете внести зміни.
замінити зміну, бо недоречно вже плуг кінний,
Тобто ви можете написати, що ви вважаєте, прокоментувати, видалити, це як обладнання, да, зазначено. Покажіть, будь ласка, Олександр Васильович, от кінь, да? Плуг кінний. Тобто ви пишете видалити на вашу точку зору.
замінюємо.
І додаєте цей коментар.
Або замінити замість плуга кінного
Внести інший вид обладнання.
вид обладнання, який ви пропонуєте. Ще тут деякі є, отак, овочева сівалка, розкидач мінеральних добрив, розкидач органічних добрив, картоплесажалка, оприскувач,
Ну, тобто, я думаю, що не варто його перелічувати, да?
картоплесокопач, кінний копач.
Ну,
Конів у нас вже в навчальному закладі.
давайте додамо коментар «Замінити» і ваше бачення, на що варто замінити, і додаєте коментар.
Додаємо ось такий документ, і вам скину посилання на цю дошку, щоб ви могли ознайомитися з документами і додавати коментарі до такого тексту проекту освітнього стандарту. Можливо, ви хтось готуєте по освітньому стандарту 2023 року і бажаєте сказати якісь зауваження по тому стандарту, щоб ми зразу могли обговорити ті зауваження.
Можливо, є якісь запитання, якісь пропозиції щодо організації роботи, тому що наша взаємодія має бути дійсно дуже результативною, і часу у нас зовсім обмаль, і буквально
Наступна зустріч
плануємо наступну зустріч на 20, да? На 20 чи 19, десь 19-20 число, щоб ми зустрілися.
ну, 19-20 десь цих чисел.
Так.
Проміжна зустріч ще буде в нас для обговорення, які ви внесете вже пропозиції в цей стандарт. Ми обговоримо, зробимо обговорення, тому, бо нам до кінця травня необхідно вже готовий, щоб був стандарт.
І дедлайн подачі в директорат професійної освіти 5 червня.
І
Тобто у нас є фактично таких 3 тижні, скажімо, <laughs> сьогодні вже да, 6 число, то в нас є 3 тижні на таку активну нашу взаємодію, на висловлювання ваших бачень.
один місяць, ну, вже шост.
Ми маємо почути один одного і дійсно підготувати гарний результативний документ, який дійсно буде принесе позитивні зміни для підготовки кваліфікованих робітників з професії плодоовочівник. Можливо, запитання.
Можливо, все-таки ви готуєте хтось по стандарту плодовчиник.
А хто зараз здійснює підготовку безпосередньо от по цьому стандарту?
Хто може про щось сказати про цей освітній стандарт? У нас в області не здійснюється підготовка за таким освітнім стандартом, тому нам трішечки важко, да, говорити про цей стандарт, але на наш методичний центр був розподілений саме підготовка цього стандарту, визначені основними розробниками. Пані Людмило?
Так, Павло і Людмила.
Доброго дня, шановні колеги.
Так.
Андріївський професійний ліцей Миколаївської області працював і працює по цьому стандарту. Та зміни потрібно.
Угу.
Ми теж хочемо допомоги від вас, тому що ми складали цей стандарт, група в нас була невелика. Ну, як змогли, так і складали. По рівню навченості я бачу ті самі ж теми.
Тобто в 23-му році цей стандарт, який от, да, створено, то ви якраз і розробляли цей освітній стандарт. Я правильно зрозуміла, так?
Да, да.
Тобто ваше бачення викладено в цьому освітньому стандарті, і тепер ми всі разом маємо дійсно
Покращити його і щоб.
Так, так.
модернізувати, да, і зробити його кращим.
Так, так. У нас теж мало часу було на складання цього стандарту. І зараз мало часу.
Да.
Ну, разом все ми зробимо.
У нас велика група, нам під'єдналися до нашої робочої групи, так, половина навіть, ну, половина приблизно.
Да, да.
Ну, гадаю, що ми справимося і зробимо
Гарну справу.
гарну справу, попрацюємо плідно.
Да. Так. Хто включав ще мікрофончик?
Павло, Петро,
Петро. Пан Петро, може ви хотіли щось прокоментувати?
Петро Криничко, Любарський професійний ліцей, Житомирська область. Ми також працюємо по цьому стандарту.
Угу.
І, ну, у мене таке одне було зауваження до цього стандарту. Чомусь, якщо ми беремо теоретичну частину, то здобувачі освіти в стандарті написано, повинні знати закладання плодового саду, як проводиться. А якщо ми беремо повинен вміти, то там воно чомусь його немає.
ну, то
Оце, на мою думку, його потрібно буде змінити. Ну, почитаємо ще його більш докладніше.
Давайте більш прискіпливо от саме текст проекту освітнього стандарту, і тоді ви от де.
Ну, зауваження викладемо там вже в описі.
Дуже добре, дякуємо.
дякуємо. <clears throat> Так, тут,
А от бачу, пан Павло включив мікрофончик.
Так, Волинська область, регіональний коледж, місто Володимир. Ми теж маємо групи плодочівників і в 23-му році теж приймали участь в створенні того стандарту.
Угу. Угу.
Теж є різні пропозиції, будемо подавати.
Хорошо, дякуємо.
дивіться, я навіть зараз вам Закрию і в чаті скидаю
Посилання на Padlet-дошку.
посилання на Padlet-дошку. Ви можете собі перейти
Угу.
і скопіювати посилання на цю Padlet-дошку
Угу.
і використовувати.
Ну, я думаю, Viber-спільноту ви так само, да, закинете посилання.
Да, я Viber спільноту. Так. Ну, тож, тоді
Хто ще хоче прокоментувати, висловити свої побажання щодо організації роботи? Ні в кого ніяких, да, побажань немає.
мало.
Да, на жаль, ну, Олександр Васильович з'ясує, чому в нас не всі члени робочої групи під'єдналися до нашого такого першої зустрічі. В будь-якій ситуації ми розпочинаємо таку активну нашу роботу. Давайте зробимо якраз оцих, беремо до 19 числа, активно, починаємо активно діяти і вносити ваші бачення, ваші пропозиції, щоб ми їх побачили і підготувалися до нашої другої зустрічі, де ми і обговоримо вже конкретні пропозиції, тобто такі організаційні дії зроблені.
Щоб ми...
Да, от Хмільник, бачу, під'єднався, да, чи? Угу. Вінницький аграрний центр ПТО. Подивіться, будь ласка.
Так. Ну,
Тобто більше ніяких думок, ніяких пропозицій ніхто не хоче висловити.
Ну, певно, доброго дня, може, я ще викладу свою точку зору.
Ага. Так, будь ласка.
Дивіться, ми, наприклад, зараз дуже активно працюємо із гідропонікою. У нас в лабораторії ми відкрили для себе іменно вирощування гідропоніки, а в стандарті є тема вирощування гідропонним методом, але дуже коротенько, тому от таке було б ще побажання розгорнутіше цієї теми, тому що на сьогоднішній день це дуже інноваційно і розповсюджена тема.
Хорошо.
теж ви переходьте на Padlet-дошку і
Свої пропозиції викладайте.
відкривайте, да, ну, сюди переходимо і
Угу. Працюєте з текстом проекту освітнього стандарту.
з текстом проєкту.
Так, ну то тоді.
Тоді ми будемо дякувати, да, вам за участь у першому такому нашому, у першій нашій пілотній такій зустрічі.
Дякуємо.
Починаємо опрацьовувати проект стандарту. Зазначайте ваші правочки, ваше бачення щодо результатів навчання, щодо компетентностей, які потрібно опанувати здобувачам освіти, щодо переліку обладнання. Олександр Васильович тоді буде готувати такі узгоджені загальні пропозиції, так, щоб ми їх могли вже розглянути на нашій другій зустрічі, яка орієнтовно відбудеться 19-20 травня. Олександр Васильович?
Так. Всім дякую і до плідної, до наступної нашої зустрічі.
Наступної нашої зустрічі, плюс, Олександр Васильович, ще раз продемонструйте свої контакти, да, якщо, тобто в телефонному режимі, на електронну пошту, якщо виникають якісь запитання.
Да. Ось мої контакти.
Петров Олександр Васильович, модератор проекту з розроблення освітнього стандарту, є контактний номер телефона і є електронна пошта, на яку ви можете закидати ваші питання. І в телефонному режимі Олександр Васильович 24/7 буде працювати з вами.
Да, цей тиждень напружений і
Маємо попрацювати плідно, узгоджено і досягнути гарних результатів.
так. Ну, все, тоді до наступної зустрічі.
Тоді все, да. Тоді до наступної зустрічі. Дякуємо, що під'єдналися. Дякуємо за вашу таку активність на сьогодні. До нових зустрічей.
До побачення.
Всім до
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 побачення.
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 Побачення.